Путін і Сі Цзіньпін чекають на переговори Росії і України. Путін і Сі Цзіньпін чекають на переговори. Писали вони це з посиланням на конфіденційні звіти, надіслані саме 5 липня прем'єр-міністром Угорщини, лідерам держав ЄС і голові, відповідно, Євроради Шарлю Мішелю. А в тих самих листах Орбан стверджував, що Путін і Сі припускають, що нові мирні переговори між Росією та Україною відбудуться вже до кінця цього року. Ну, раптом би вам дуже було цікаво дізнатися думку Сі Цзіньпіна. Я вже не говорю про думку Путіна. Шарль Мішель, своєю чергою, також назвав це політичною помилкою поїздку Орбана до Москви в рамках його миротворчих місій. Ну і за його словами, цей візит спричинив втрату довіри до Будапешта з боку інших країн-членів. Такий спосіб роботи неприйнятний, зазначив голова Євроради. Шарль Мішель неодноразово говорив про те, що у Європейського Союзу, в Європи є один меседж, який вони транслюють, і його Росія могла би побачити і почути. Росія – країна, що напала на Україну. Вона має за це понести відповідальність. Це єдиний меседж, який є для Росії, для Владимира Путіна. Якщо Путін хоче почути якийсь інший меседж, він, наприклад, може приїхати на мирний саміт, який організовує Україна. Але я нагадаю вам, що Росія сказала, що в ньому участі не братиме, тому що вони на ці ваші провокації не ведуться. Ну і мені здається, що всі ми сьогодні трошечки, знаєте, Джорджія Мелоні, яка, відповідно, описала реакцію на Віктора Орбана єдиним своїм виразом. От в мене десь приблизно так само, але всередині. Тож, поїхав до Трампа. Та? Давайте трохи про Трампа поговоримо, тому що Трамп також вже наробив кілька заяв. Робить він не сам їх, а через радників своїх. Тож кажуть, що Трамп наразі розглядає скорочення обміну розвідданими з Європою в разі його обрання на посаду президента знову. Чим це нам загрожує і що це може означати, і чому саме на розвіддані ми звертаємо велику увагу? Дивіться. Радники Трампа заявили союзникам НАТО, що скорочення обміну розвідданими є частиною ширшого плану. Тобто скорочення є частиною ширшого плану. Як ви розумієте, скороченої підтримки і, відповідно, співробітництва з Альянсом. Про це Політико розповіли три європейські чиновники і високопосадовець НАТО. Я нагадаю вам, що наразі є побоювання про те, що якщо до на крісло президента США прийде Дональд Трамп і займе його, то, відповідно, є всі побоювання, що Штати можуть або максимально скоротити свою участь в НАТО, в альянсі, або взагалі вийти з альянсу. Ну і, власне, ці побоювання, вони базуються саме на тих висловах радників Трампа, тому що вони зазвичай попереджають про те, які там думки йому приходять в голову. Ну і, власне, на сьогодні Європа покладається на ці розвіддані Сполучених Штатів, і це впливає на, по-перше, її обороноздатність, на її можливість опиратися в тому числі на потенційні російські вторгнення. А також це дані, які допомагають Україні в її обороні проти Росії. Ну, для України це взагалі може мати дуже серйозні наслідки, як ви розумієте. Під час свого правління президент Байден розширив обсяг розвідданим, якими Штати діляться із союзниками. Особливо це стосувалося даних, пов'язаних з Росією, і невідомо, чи хоче Трамп відкотити цей обсяг до 2020 року, чи піти ще далі, в принципі, закрити цей доступ. Я вам нагадаю про те, що знову ж таки країни НАТО сказали про те, що різного виду провокації Росією, в тому числі, наприклад, і там електронний тероризм, та буде вважатися підставою для застосування п'ятої статті.